Так, почитаємо. Ви маєте ці проблеми, чи ви теоретик? Це краще, чим переживати цілий день, виключила праску чи ні, чи не спалила хату, вірно чи ні, людині краще знати. А, так, ну дуже цікаво. Дивіться. По-перше, практик, практикуючий психолог. І не день, не два і не по курсам, а вже двадцять років. Тому практику маю величезну і починав не з, не з теорії, а з практики, тому що коли я починав, інформації майже не було. Не було навіть про панічні атаки, про панічні розлади. А тому це теж, ну там мене виручило те, що в мене воно було. Я то пройшов і знав, з чого починати. А, да і на, на сьогодні, а на сьогодні, ой, вибачаюсь, а на сьогоднішній день не дуже багато інформації. Наприклад, про парурез, да, майже нема. Паркопрес, коли людина не може по-великому сходити в туалет, взагалі, я цим займаюся і ще там той хлопчик. От, тому все було через практику, через клієнтів, потім вже з'являлася якась інформація, якісь там наука підтягувалась, так? І на зараз це багато клієнтів, це сотні, там, може тисячі, піди порахуй. От. І я вам кажу <laughs> не так, як там людині краще знати. Да ні. На жаль, оце краще знати людині призводить до того, що потім люди, ну, знаєте, хтось пропетляв, ну то окей, він до мене не потрапить. А комусь, може, допомогли якісь там пігулки. Теж він до мене не прийде. До мене приходять люди, які отакими діями заганяють себе туди, звідки довго потім приходиться вилазити. І оці фотографування, перепровіряння, як ви кажете, легше. Ну, якщо легше, окей, то це така стадія. А я кажу про інше, де не легше, де сьогодні легше, а за завтра все складніше і складніше. І тривога не припиняється. І що би ти не робив, тобі все одно тривожно, тобі все одно страшно, і ти все одно повертаєшся. Отак воно працює, на жаль. І з цим я, і з цим я працюю, з такими людьми і допомагаю їм вийти з тупікової ситуації. Якось так. Так, почитаємо. Ви маєте ці проблеми, чи ви